22 січня о 19:00 вебінар Віталія Краснікова «Все з питань атестації 2025». А саме, що нового є в положенні, а ви знаєте, що
Міністерство освіти і науки України оновило положення про атестацію педагогічних працівників. Положення розроблено з метою вдосконалення і осучаснення механізму оцінювання роботи педагогів та усунення законодавчих колізій.
Наскільки легше стало і в чому будемо розбиратися на вебінарі, дивіться тут.
Що саме змінилося, які вимоги тепер обов'язкові, а що робити? Розберемо основні оновлення та дамо чіткий алгоритм. Страх. Раптом щось піде не так. Як уникнути зниження категорії? Покажемо, як підготуватися та без стресу впевнено пройти атестацію. Як ефективно підготуватися, не жертвуючи особистим життям? Поділимося стратегіями тайм-менеджменту для педагогів. Як підтвердити свою майстерність, які методи самооцінки використати, як показати свої досягнення, навчимо, як грамотно презентувати свої педагогічні результати.
Як зареєструватися на вебінар? У мене в шапці профілю є покликання на сайт СУТО. Заходите, знаходите анонс вебінару, тиснете «Зареєструватися», переходите на офіційну сторінку, читаєте, заповнюєте форму, оплачуєте, вартість 300 гривень і реєструєтеся. 2 години підвищення кваліфікації і відповіді на усі ваші запитання.